Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми починаємо грати гру, яку ви мене, на жаль, просили зіграти. Називається вона Гра Троні, Гра Престолів, Ігри Престолів, я уявлення не маю. Я не фанат цієї серії взагалі, але так як це гра Telltale, то я вирішив все-таки познайомитися з цією м- історією, хай буде так. Тому що Telltale це більше інтерактивний фільм, а не гра тра-ля-ля тра-ля-ля. Я дуже сподіваюся, що гра мені хоч трішки сподобається. <laughs> Я ні каплі не знаю про історії тол... цього... взагалі всесвіту іг... ігор престолів. Тому, якщо вам не подобається таке дуже-дуже-дуже сліпе проходження, тобто від людини, яка ні разу в житті не бачила, не знала, не чула ні нюхом, ні духом, ні слухом, ні пуком, нічим, то можете вже вимикати це відео. А ті, кому все ж цікаво подивитися зі мною, що це таке і що це за історія, то ласкаво просимо, починаємо гру.
І ясно, в мене тільки мишка в моєму розпорядженні. І перший, перша гра, а ні, це єдина гра. Тобто, як завжди, Telltale поділили гру на кілька епізодів, і їх всього буде аж шість. Що ж, подивимося, що, що нас буде очікувати в цих епізодах. Е, і я не знаю, чи ця гра буде йти по сюжету серіалу, книжки, чи щось там таке, чи вона буде свій вла... <coughs> власний сюжет мати. <coughs> Подивимося зараз разом з вами. Починаємо.
Зразу видно, що старий стиль малювання телтелівських ігор пропав. У нас немає звичного селшейдінгу.
The great Jaime Lannister, Kingslayer, Oathbreaker, brought to his knees by the men of the North.
And set free by the women. <laughs> You'd think he'd done it himself the way he tells it. Lord Forrester's sword won't clean itself, you know.
Хе. Але все ж графіка та сама, єдине, що просто немає цього селшейдінгу.
Make sure it's spotless this time. Lord Forrester won't be happy with blood and brains all over it. Go on, it's only blood.
Е, добре. Ага. Чим, рукавом чи що? А, ні, добре. Так. Ох, який приємний звук очищення меча від крові.
Now that is a proper sword.
I'll have one like it myself some day.
You, you'll never have a sword like that.
Може.
I say that as a friend. And if we're being honest, you are just a squire.
Е... Де мишка? Йолки-палки. Що за... А, ясно, мишка відключена, що вона глючить, <laughs> ясно. Е, вас... Угу, дякую. Що ж. Коротше, буде в мене такий меч, іди нахрен, мужик.
I will. You'll see. Of course, your lordship. After you take your rightful place on the Iron Throne.
Лорд?
I had a hand in it, you know.
A hand in what?
Capturing him.
He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk he barely made it out of his tent. Next he'll tell us he caught Tyrion too. <laughs> So what really?
Ну як же ж було все насправді?
Someone caught him, I suppose. <laughs> Ask any man here and they'll say it was them.
You captured the Kingslayer.
Aye. Well, I had a hand in it.
Aye. A hand round his ankle as ten others took him down.
See? What do I tell you?
I brought him to his knees.
Lord Forrester.
But not before he dragged you halfway across the battlefield on your face.
You're questioning Norren's honor.
I'm questioning Norren's story, which grows more far-fetched every time he tells it.
Get your liege lord some wine. Go on.
То наш лорд?
It's your job.
Е... Е... Та сраком передів.
You do it. You're his squire.
Сам наливай.
It's your job, not mine.
Ага. Я зброєносець? Ну клас. Та я думав, я зброю маю носити, ні?
Thank you, Gared. I'll do it.
Ну все, мужик сам може, блін.
Norren's family has faithfully served House Forrester for centuries. His honor is beyond reproach, and House Tully is forever in his debt. They've never seen a field ploughed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norren across the battlefield.
Я уявлення не маю, про що вони зараз триндять.
Fetch your cup. Tonight we celebrate.
Е, дуже радий за вас. Але я типа не п'ю. Коротше, напевно, це все щось, якась передісторія.
To Robb Stark, the King in the North!
The king in the north!
The King in the North!
Та ок, боже, п'єм.
Tomorrow we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army and ride as the vanguard!
The gods have favored us. Onward to Casterly Rock!
Death to the Lannisters!
Є... Боже.
The North remembers!
Ага. Та, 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 точно. Сказав що-небудь, ляпнув і вгадав.
Gared,
Клас. Мене звати Гарет, та?
Yes, my lord.
Супер.
I need you to keep an eye out for Rodrik.
Так, тепер знати, хто такий цей Родрік.
As his father, I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here.
Yes, my lord.
Ага.
There's also the question of what's to be done with you.
It's been on my mind for a while now.
А я тут взагалі до чого?
Something must be done.
Коротше.
What do you mean?
You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever.
Стопудово, да. Я хочу бути клоуном або е, принцесою, ну, але явно не зброєносцем.
How shall I reward your loyalty?
Дай мені мільярд баксів, але реально баксів, не то і ваші якісь чепухи. Я їх... Коротше, бакси завжди потрібні.
What can I offer you?
Хм... Я буду скромним.
You serve me well.
I seek nothing, my lord.
Я нічого не прошу.
Serving a noble house such as yours is reward enough.
Це вже нагорода.
You're far too modest, Gared.
Да, я скромний.
Whatever you believe is best, my lord.
There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire, but you've erased those doubts entirely.
Ну та, носити зброю, це ж так важко.
It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Not as a squire, but as the equal of any man who serves House Forrester.
Добре. <laughs>
It's well deserved, Gared.
О боже, я вас не підведу. Тобто я більше не зброєносець. Або ні, сказати йому, тобі давно треба це було зробити, ти лошара. Не, ладно. Я пущу сльозу, типу. Я вас не підведу.
Thank you, my lord. I promise. I won't let you down.
That I don't doubt. But for now, keep this between us. We're celebrating tonight, and I wouldn't want the other squires to feel discouraged.
Та легко, єпт. Ага.
Yes, my lord.
Now go and find Roderick if you can.
I will, my lord.
Щоб я знав, як він виглядає. Може, фоточку мені даш, чувак. Силочку на його ВК. Я гляну, га?
Bloody hell. Empty.
Це Родрік?
Squire, fetch us more wine.
Can you give me a hand? Come on, make it up to you.
Та, да, без проблем. Я не маю поки що нікому казати, що я вже не зброєносець.
Problem.
Пісюн ти добний.
I have been a squire longer than you.
So?
І?
I outrank you. You should help me.
Ти я тобі помагаю? Все, не ний, пісюн довбаний. <clears throat> Отож, таким чином, невиномим, яким насправді мені, нас кинули посеред історії, я нічого не знаю, але я якийсь там...
More wine.
Забув, як мене звати, от якось так. І я зброєносець, який носить не зброю, а вино. Вау!
Scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norren while you serve the Lord.
Во-во.
Let him fetch his own wine for once. He's a drunk, a liar, and an arrogant prick.
Це він тільки що, типу, обзиває того чувака, який зі мною говорив? Мабуть. Коротше, я скажу, могло бути і гірше, чувак.
You'd better watch your tongue, boy.
Я буду взагалі такий нейтральний, типу.
It could be much worse.
What the fuck do you know about it?
Nothing is worse than Norin.
Чого?
See, that's where you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shoveling slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor
Це він типа мене тільки що образив так?
in the Seven Kingdoms.
Ой, Вася, я йому зуби перерахую.
I suppose this beats pig farming.
Who doesn't love bacon?
<laughs> Як я жартую. <laughs>
Ah, pig farmers. All I'm saying is,
Ну, але я зміг перевести цю розмову в хороше русло і не показати йому, що я тепер вищий за нього рангом. Ага.
at this rate we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low.
Повір, я... Добре, добре, як скажеш.
For all I know, we could be squires for life. Hauling wine around a fucking wedding. What a waste of fucking time.
Give it time.
Чувак, тебе теж повишуть,
You'll get there.
Well, easy for you to say.
повисять.
Maybe if my uncle were castellan at House Forrester, I'd feel different.
Who my uncle is has nothing to do with it. How much further?
It's right over there.
Куди ми, Вася, йдемо? Так, близнюки якісь. Фреї якісь. Я в цьому взагалі не шарю, але хай буде.
Take your time.
You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood.
Fucking phrase.
Nice night for a wedding.
Я щось не поняв, це типу дві ворогуючі якось клана чи що, і ми разом бухаємо?
Not often he finds a good husband for one of his daughters.
Фрей і якийсь там Нарен. І для чого вони тоді разом бухають?
Don't expect me to carry it for you, Sir Gared.
Логіки немає. Мене звати Гарет, ясно, дякую.
What? What's wrong?
Спробую запам'ятати. Чо? На що ми дивимося? Що, що сталося? Я, я взагалі потеряний. Втрачений.
What's gotten into you? You're acting rather odd.
Хм... Вони типа крадуть наше вино чи, вино чи що? Коротше.
You've had too much wine.
We have enough wine.
And take the fucking flagon already.
What's wrong with him?
Я звідки знаю?
Something the matter?
Bowen, we have to go.
You go if you're in such a rush.
Що за срань? Коротше, походу, якісь пісюни наші нас там щось тирять. Я, походу, все-таки працюю на якогось Форестера, а не Нарена. А можливо, він Нарен Форест. Форестер, точніше, господи. Боуен це цей мій чел, да? Ну ладно, врятую його.
What? What about? What the hell was that about? Slow down, would you?
Боже, що твориться, я взагалі не розумію, хоч тут все і перекладено на російську, я взагалі не шарю, що твориться. А-а-а! Гівно. Нам треба попередити інших про що?
Warn them about what?
От іменно про що?
Time to explain. We
То поясни мені хоча би.
need to find Rodrik. He's out there by himself.
Нічого не шарю, що твориться? Боже, що за... Ага, ясно, те, що він побачив, як... Ну, коли він дивився і побачив, що там якісь стріли, луки, ла-ла-ла, він зрозумів, що зараз буде махач. Срань господня. Ну, клас.
Fuck! We need to get back to camp.
Та треба би було. Клас. Все пішло якось не так, як я... Ой-ой, я забув, чуть не вмер. Я забув, як тут керувати взагалі <laughs> в цих іграх. Так, добре, оббігли. Навіть не зразу помітив, що там стрілочка була. Ух, як б'ються, як серйозні мужики. Це Родрік. Ну хай буде.
We have to get back.
Ух, який серйозний. Від якого короля? Що ти мелиш, чувак? О, у мене є щит. Щит. Що натиснути і отримати? Ага. Хірак йому по паскі. Так, штрих, давай, біжи за мною. А, стоп. Мене зараз переслідують, мені треба якось рятувати самого себе.
Ready, boys! Whoa!
Ну диви, як в мене зразу хоробрість заграла в пісюні. Хай буде.
Shoot that one!
Ні-ні-ні, мені нафіг не треба. Нічого собі, які міцні стріли! Точніше, не стріли, а щит мій. Так, я маю врятувати когось Родріка, та? Чи, чи що? Довго ж я повзу. Під горящою... Горячою... Ні, як буде правильно? Коротше, ви зрозуміли. Колісницею. Почалось. Ну. Клас. А оббігти збоку ніби не можна було, правда ж? Набагато легше полізти всередину. Так, мінус один впав, я тут пригнувся, дав йому по паяльнику. Цього я почну душити. Ні, віддушуватись сам. О боже. Давай, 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 давай. Срака мотика, що за творі... твориться взагалі? Так, я перекручусь трошки. Ні, ні, паца. Ти лишайся там і тебе затопчуть. Успіхів тобі. Nice. Ну і нахрена ти повернувся, коли я тебе кликав? Блін, або нахрена я його кликав?
Кльово, Родрика вбили? Чи що? Попередити штриха цього? Клас.
Gared, did you find Rodrik?
Та, знайшов, він вмер. Хе.
Speak up, Gared.
I, I tried to save him, but there was nothing I could do.
I tried to save him, but there's nothing I could do. Боже, як сопля якась говорить. Ні, серйозно, в натурі ми не змогли, я ні, я ні, я, я старався.
Find a weapon, quickly!
От є зброя, беру. Що вже? Дякую, містер король, чи хто ти такий взагалі. Та, ще довше один на одного дивіться, блін.
You fucking traitor!
Go, my lord, while there's still time.
Так, якийсь є Фрей. Я меч так і не взяв. Браво! Браво!
Seven hells.
Е. Що, що, що робити, Вася?
Now what do we do?
If we run, they'll hunt us down like dogs.
If we stay, they'll slaughter us like the others.
Ну да. Пф. Рішення вау. Уолдер Фрей. Хм. Клас. З тебе бринить кров, як з джерела кров'яної.
Guard this with your life. Return it to Ironrath, where it belongs. There's no time to waste.
Ти про дворучний меч? Ну давай.
I'll be damned if I let it fall into the hands of those traitors.
What the Frey says about staying.
You have to go.
Коротше, я вас типа не, не кину чи щось таке.
I won't leave you, my lord.
And you will.
My lord, I...
By the gods, you will obey me.
Ну добре.
Tell your uncle. Tell him the North Grove must never be lost. Tell no one but him. Do you understand?
Ня.
You must swear. Tell only your Uncle Duncan.
I swear that I will, my lord.
Добре, є якийсь в мене дяль, дяль, дядько Дункан. Все.
It's those Forresters!
Now go.
Так, ми форестери, значить, якісь.
You must do this for your house. Go!
Kill those fucking Forresters!
Fucking Foresters. Що, якісь англічани?
With love from Walder Frey.
Та, стали буквально за два метри від мене і мене не побачили. Як я драматично відходжу в шоці.
Браво! Браво! Вау. Що ж, це був початок першого епізоду Грі... Грів престолів, Ігор престолів. Боже мій, я уявлення не маю. Те, що я щойно побачив, взагалі мені ніяк нічого не пояснило. Що тут твориться, я нічого не зрозумів, але зараз будемо пробувати розбиратися разом з вами. Ну, насправді я зрозумів дещо. Є якісь форестери і є якісь там... Коротше, забув, ті інші чуваки, які нас зрадили чи щось таке, почали нас вбивати. Вау, дуже тут логічно все прослідковується. Ура, Гра престолів. Типа, круто. Залізні з льоду. Отож, я Гарет, підсумок такий маленький Гарет, в якого є дядя Дункан, я був зброєносцем у, як... у сім'ї якихось форестерів. Ось, був якийсь там Родрік, який вмер через те, що я крикнув йому «Родрік!» Він розвернувся, йому прострелили коліно. Логіка, та. Коротше, добре. Ну, на нього ще впав кінь. Вау. І є якісь там оці інші фраї, фреї. Коротше, якісь фреї, які валяться з цими форестерами. Що? Коротше, якщо я чогось якось не зрозумів, будь ласка, не спойлеріть, напишіть в коментарях, що насправді тут твориться, тому що я уявлення ні, ні найменшого не маю, але мені цікаво насправді. Єдиний мінус, що нас кинули отак от в вир подій, тобто, напевно, розраховувалося на те, що я, типу, вже як фанат цієї серії буду, о, та це ж цей Родрік, чи там ще хтось, вау! Але вони прогадали, я не, не з тих чуваків. Ну, але все ж, з вами був Падон, підписуйтеся або не підписуйтеся, не знаю, як хочете. Е, ставте лайки або не ставте. Коротше, знову ж таки, як хочете. І до зустрічі завтра, ми продовжимо з вами цю забавку бавитися. І крім того, на каналі будуть ще інші забавки. Цю я забавку вже суто так, як ви мене попросили все-таки зіграти її, то я її і зіграю. І дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. До зустрічі, бувайте!